Вітаю всіх! Ми повернулись з нашої подорожі. Ми їздили на Північне море. Там було доволі прохолодно, але ми одразу не зрозуміли, що це є температура нормальна для серпня, для графства Норфолк, де ми були. 20 градусів – це вже непогана температура. Температура води була близько 16 градусів. Іноді вона трошки піднімалась, коли сонечко виходило. В цей час в нашому регіоні, ми знаходимося 2 години від Лондону, було доволі тепло, було 25 градусів. От ми повернулись, і тепер тут у нас теж холодно. Зараз вже 7-8 ранку, і температура повітря всього 14 градусів. Вдень очікується 19, і це буде весь цей найближчий тиждень. Я дуже переймаюсь за свої овочі, чи вони встигнуть поспіти, помідори, огірочки. Такий великий один є, але інші доволі маленькі. Ось, наприклад, ці. Особливо помідори. Вони від такої температури, бо вночі вже сягає 10 градусів, вони починають пропадати, вони починають хворіти. Ось така погода в серпні в Англії. Скоро вийдуть відео про наше життя в кемпінгу на Північному морі. Не пропустіть! Всім гарного дня!